Вітаю! Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна найближчими роками буде змушена відкривати країну для мігрантів із третіх країн. Саме мову він вів про Азію, щоб компенсувати стрімке скорочення населення. За його словами, демографічна ситуація в Україні наближається до критичної точки. І без притоку нових людей держава не зможе підтримувати економіку, армію та соціальні системи. Давайте подивимося, ще будуть приїздити мігранти із Азії і в якій кількості. Трійка жезлів і лицар жезлів – це будуть приїздити у великій кількості. У великій кількості вони будуть приїздити в Україну, великим таким напливом. Але тут старший аркан повішений і диявол, він вказує на якусь залежність. І вони сюди приїхавши, попадають як, ну, самообман, самі себе як обманули. Коли, знаєте, людина добровільно приїздить і жертвує навіть собою заради якихось ілюзій. Тут диявол – це ще може бути і обмеження, в якісь вони можуть попадати обмеження. Можливо, їм не сподобаються якісь закони, або ж робота така буде, що вони не, не зможуть працювати тим, ким захочуть, якісь будуть для них обмеження. Трійка мечів, розчаровані вони будуть, вони Україною будуть розчаровані. І тому по старшому аркану Колесо Фортуни вони будуть виїздити із України. Спробувавши пожити в Україні, вони будуть виїздити. Тому що будуть і конфлікти, і боротьба, і розбіжності, і амбіції, емоційні всплески. Їм буде потрібно стримувати свою позицію, активно себе захищати. Отже, як висновок, чому вони будуть покидати Україну? Тому що їм не сподобається, що вони як попадають в якусь залежність, їм не будуть подобатись якісь негативні ситуації, фінансові проблеми. Вони себе будуть відчувати, що вони як попали в якусь пастку. Тому в Україні вони довго затримуватись не будуть.